Бля, як мене цей В'єтнам заїбав оцей. А ви чуєте, як, е, <laughs> як ми взлітаємо, блядь, чи ні? Оцей дир-дир-дир-дир, ви чуєте цю хуйню?
Пий чи ні, бля, що робить? Я вже за- З Богом, з репом, з вірою в Україну.
Конечно, да, з Богом.
Воно.
М, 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 м.
Ні.
Ну нахуя, долбоёб?
Я не знаю.
Фу, нахуй ви, сука, що це таке було, блядь? Я, сука, прийшов, блядь, з мужчинами, блядь, пить или не, блядь? Дуже сексуально. Виглядає. Хочеться. Да,
Диви, ти, ти, ти тарілку якраз закрив, як я тебе беру за член. А тепер понюхай свою руку.
мужчины, блядь.
Хоро, є! Є! <laughs> Я не знаю.
Фу, ну в что мы превратились, блядь? Пиздец.